На зустріч з лікарями-трансплантологами прийшла Ксенія Щеголь. Вона єдина пацієнтка в Україні, якій пересадили два органи. 10 серпня 2017 року Ксенії пересадили серце, 11 березня 2020 року – нирку. Жінка говорить, складність в тому, що не кожна людина дає згоду на забір органів свого родича і потрібно підключати волонтерів або самому шукати донора.
Я попала в клинику по пилотному проекту.
Я потрапила в клініку до Шалімова по пілотному проєкту про розвиток трансплантології в Україні.
Сейчас на данный момент трансплантации проводятся бесплатно, то есть платит государство.
Трансплантацію проводили безкоштовно. Єдине, так як у мене вже було пересаджено серце, там потрібно було додаткові аналізи здати, то це вже за свій рахунок.
Единственное, ну, так как у меня уже было пересажено сердце, там нужно было дополнительные анализы, это уже как бы, ну, за свой счет, да. Вот. Ну и реабилитацию, в принципе, я прошла успешно, без особых таких как бы осложнений.
Ну і реабілітацію, в принципі, я пройшла успішно, без ускладнень. Живу прекрасно, як всі, ніяких обмежень немає.
Живу прекрасно, отлично, <laughs> как все, никаких ограничений нет.
Є улюблена собака, сім'я, все чудово.
За словами керівника Київського обласного центру трансплантації Михайла Загрейчука, наразі відновилася практика трансплантації органів від людей, які загинули з тих чи інших причин. Але попередньо потрібно отримати згоду від родичів.
Є такий термін медичний мультиорганний забір. Якщо береться у померлої людини серце, печінка і дві нирки, то це автоматично рятується 4 життя. Самотужки лікарі Миколаївщини, які, до речі, тут у вас достатньо кваліфіковані, дуже такі мудрі, розумні, але їм самотужки буде не те, щоби важко, але це трошки довше займе часу побудувати, аніж ми передамо свій досвід і на першому етапі разом будемо працювати.
Київський лікар-трансплантолог Микола Поляков зробив понад 40 операцій людям з Миколаївщини.
В нашей стране все время были проблемы с трансплантацией, потому что это считалось якобы
У нашій країні весь час були проблеми з трансплантацією, бо це вважалося нібито операція за закритими дверима, все покрито таємницею, і тому виникали чутки і про чорну трансплантацію, і про трансплантування органів за кордон і так далі.
операция за закрытыми дверями. Все покрыто тайной, все это тайной. И поэтому все мыслимые и немыслимые слухи возникали и о черной трансплантации, и о транспортировке органов за рубеж, и
На мою думку, це повинна бути повністю відкрита операція, і чим більше виконується операцій в різних регіонах, тим доступніше стає медична допомога.
За словами завідувачки Центру нефрології та діалізу Тетяни Костененко, в Миколаївській обласній клінічній лікарні є всі умови, щоб проводити операції по трансплантації органів.
У нас є обладнання для обстеження, для реанімації, для діалізу, якби все є. І спеціалісти приїздять до нас для того, щоб якби відібрати пацієнтів для пересадки, наприклад, родинну трансплантацію, подивитися пацієнтів з трансплантованими органами, скоригувати якісь лікування, спостерігатися після трансплантації. Трансплантологи готові 10 днів до виписки додому. Потім, не дай Боже, після пересадки нирки, це родина буде пересадка, потрібен діаліз, то погано, коли діаліз буде не такий, який він зараз одержує, а такий самий. Дуже важливо, щоб не змінювати ні діалізатор, ні обладнання, ні розчин.
За словами Миколи Полякова, станом на 16 вересня 2021 року створено 38 центрів трансплантації, яким виділено гроші на проведення операцій з трансплантації нирки, печінки, серця.
Единственное, что чуть-чуть то, что недоработано, 38 центров создано, однако 38 трансплантологов на сегодняшний день не существует в нашей стране.
Єдине, що недоопрацьовано, 38 центрів створено, проте 38 трансплантологів на сьогоднішній день не існує в нашій країні. У нас всього лише 5 або 6 чоловік, які в змозі виконувати трансплантацію нирки, трансплантацію печінки 3 людини, трансплантацію серця 3 людини.
У нас всего лишь 5 или 6 человек, которые в состоянии выполнить трансплантацию
Станом на 16 вересня 2021 року трансплантації потребують більше 100 миколаївців. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.